Дорогі учні, батьки, вчителі, сердечно вітаю вас з нагоди світлих і радісних свят Різдва Христового і Нового дві тисячі двадцять четвертого року. Новорічно-різдвяні свята – це улюблені і радісні дні, наповнені вірою в перемогу, добра над злом, світла над темрявою, любов'ю, надією, спільною радістю і сподіваннями на краще життя та мир. Напередодні Нового року прийнято загадувати бажання і вірити, що вони обов'язково здійсняться. Від усієї душі зичу великого людського щастя, міцного здоров'я, добра і радості, вірних друзів та близьких людей поруч. Нехай прийдешній рік виправдає усі добрі надії і прагнення, принесе достаток і добробут вашим сім'ям. Нехай панують у ваших домівках мир та взаєморозуміння. Merry Christmas and Happy New Year!